Стратегія блакитного океану. Рано чи пізно, створюючи свої бізнеси, чи стартапи, чи свої проекти, вам обов'язково вона трапиться в руки, ви обов'язково її прочитаєте, Чан Кіма, яка розповідає про те, що взагалі в будь-якому бізнесі, в будь-якій сфері, музика, не музика, мистецтво, ай ті, комп'ютери, будь-що. Ми працюємо, ми всі, е, знаходимося в межах Червоного океану, де є дуже багато конкуренції. Цирк дю Солей – це просто хрестоматійний приклад в цій книзі про те, як конкуренції, з якою тобі треба боротися, а створити свій світ, свій океан, в якому немає конкуренції, який полягає в тому, що ти береш елементи, уже існуючі, і додаєш свої якісь, відкидаючи, наприклад, те, що ти вважаєш лишнім. Тобто ти сфер-, створюєш такий формат цікавий, оскільки ми вже бізнесмени, ви вже познайомилися з бізнесом минулого разу, ем, на іншому, на минулому уроці. Тому треба ди-, думати, наприклад, про свою мрію і креативність в тому ключі, як вам створити, про що вам мріяти так, щоб ви були одні в своїй мрії, щоб це була унікальна, унікальна, інноваційна, креативна цінність. Але ми ж не можемо придумати велосипед з нічого. Тому однознач-, однозначно ми будемо спиратися на вже існуючі якісь матеріали, чи дані, чи зразки. Суть в цьому, що ми беремо, як цей Гіль Лаліберте, елементи, які вже існували, відкидаємо все лишнє, що нам не подобається, що нам вважається нецікавим, або, можливо, що не приносить прибуток, або що буде, м, е, якби не дозволяти нам розвиватися. І додаємо найцікавіші якісь елементи, креативні. Ось так і створюємо свій цирк або будь-який інший бізнес. Я думаю, вам це стане в пригоді і обов'язково раджу почитати цю книжку. Це настільна книжка будь-якого бізнесмена. Отже, мислити масштабно – це дуже варто, вартісно і дуже корисно. Тому що воно допомагає вам, знаєте, коли ми маємо велику мрію, тримати фокус. Навіть якщо що, ми бачимо цю краплину, точку в самому кінці, навіть якщо щось не йде не так, не так, як ви собі запланували, не тільки кроки, які ви собі розклали, про які ми трошки пізніше поговоримо, ви завжди можете включити свій творче мислення, нестандартний підхід і знаходити виходи або інші, е, варіанти, як досягнути цієї своєї мі-, мрії. В цьому полягає саме, е, творчість, креативність. Мрія в нас може бути одна, але шляхів до її досягнення може бути дуже-дуже багато. Світ дуже багато змінюється. Дра-, тримати в голові взагалі все, що на-, якийсь операційний процес, о-, операційний план, дуже складно. Тому ставте собі велику ціль. Чим дальше, тим більше ми можемо досягти. Головне тримати її. А як її тримати, зараз ми дізнаємося.
Я вам трішки розкажу про свої особисті мрії. Я, як я казала, я дуже велика мрійниця, і більшість моїх мрій здійснювалася. Вони в мене були дуже різні. Від маленької, але моя найперша така велика мрія. І от якраз я буквально недавно почала ана-, почала аналізувати, в чому різниця між великою мрією, просто мрією, яка може здійснитися, а може просто навіть випадково здійснитися. Ти можеш тільки собі там щось забажати, е, думка в тебе з'явилася, якась думка, дум-, е, якась ідея, і тут раптом бац, вона і здійснилася. А може бути велика мрія, яка і не завжди здійснюється. Моєю найбільшою мрією з дитинства, з четвертого класу, коли тільки з'явилася, відкрилася десь по телебаченню, можливо, я почула, е, Києво-Могилянська академія, і хотіла Києво-Могилянську академію. І все. Мені на той час було все рівно, на який факультет, на який курс, я чомусь хотіла саме туди. І ми навіть приїхали, коли до, я вам розказувала, можливо, до Києва. Ми з батьком пройшлися по різних університетах, я була в авіаційному, в Ін'ясі, бо я досить була схильна до мови, і була в Шевченка. Ну, не лежала в мене душа, це було не моє, я хотіла тільки в Могилянку. Чесно, я не зразу потрапила. Я не прийшла на перший рік, я пішла потім на підготовчі курси, і тоді я зрозуміла, що мені треба ще, крім того, що просто мріяти, дуже-дуже багато вчитися. В школі я добре закінчила, але це було зовсім інше навчання, Могилянка – специфічний вуз. І тому я дуже багато працювала, а будь-яка мрія викликає дуже багато ба-, наших зусиль і праці. Я таки в неї потрапила. І ніколи не пожалкувала. Можливо, через те, що це була мрія, і вона мене гріла, тому що саме мрії нам приносять велике задоволення і те, що приносить велику радість. Так? В Могилянці в мене були раптові такі маленькі мрії. В якийсь момент я захотіла бути старостою. Я ніколи не була старостою в школі, чомусь так не випадало. І чомусь я так захотіла бути старостою. І це саме не ціль і не мета. Це просто була така мрія, і вона трапилася буквально за пару місяців. Потім я собі так бажала, ох, якби мені закінчити, це навіть не була мрія, це вже бонус до мрії. Добре, хоча б перший семестр, тому що це було просто навчання зранку до, зі світанку до темної пізньої ночі, і зранку, і кожного дня. Так, я нічого не бачила, крім Могилянки і гуртожитку. І тут я закінчила перший семестр з першим рейтингом. Це такий був мега-бонус, величезне задоволення. Потім з'явилася, наприклад, така річ, як театр в Могилянці, і було написано оголошення, що всіх запрошуються. Це мої перший був взагалі доторк до театру, крім того, що я колись там в школі, е, в дитячих, е, мо-, молодших класах грала завжди в якихось виставах. Я, звичайно, прийшла. Мені дуже сподобався процес. Ну, такий кайф, таке величезне задоволення, це було, ну, фантастично. Я дуже мріяла про головну роль, тому що ми мали грати в казці «Золотий Ансельм» по, е, «Скляний Ансельм» по, е, казці Гофмана «Золотий горшок». Так вона називається, здається.
Я хотіла головну роль. І тут за певний час, одного разу на, на одному ось тренуванні, дивлюся, сидять такі трошки старші, на той момент мені здавалося, всі старші е, люди. І наша режисерка каже, це головні актори, а ви будете масовкою. Все, моя мрія просто розбилася вщент, як цей горшок. Вона розламалася. Я думала, все, капець, іду. І я була готова піти. Я була просто вирішила, що я більше до цього не повернуся. Але поки я доїхала з метро додому, я подумала про те, що мені сам процес настільки подобається, мене це так затягнуло, якось я себе переборола, то ще не здійснилася моя мрія, і повернулася в театр. І що ви думаєте? За певний час склалося так, що мені спочатку запропонували бути дублершею е, характерної персонажі відьми. Я була дуже щаслива, але я просто дуже багато працювала навіть над тим, щоб е, від задоволення від гри. Я це попробувала, і це було настільки цікаво, мене так, так засмоктав цей весь процес, що мені запропонували спочатку дублершою, вже не масовка, я вже була дуже щаслива. А за дуже короткий час склалося так, що головна героїня не змогла грати, і я грала головну роль. Мрії здійснюються. Головне – не відступати і дуже мріяти, і просто працювати. Часом треба просто працювати, відкинувши якісь дуже якісь там сильні амбіції, задов... своє задоволення. Потім ще одна в мене з'явилася дуже велика мрія – співати. Вона теж прийшла не одразу, вона прийшла в якийсь момент. І я так сильно хотіла співати, що я навіть, в мене були проблеми з голосом, я ходила до фоніатра. На що я тільки не дала? Я навіть сама собі колола е, <laughs> сюди шприцом, хоча я страшенно боюсь, боюсь уколів, таке скловидне тіло для того, для того, щоб мені працювали зв'язки, робила різні вправи. Чим я тільки не жертвувала. Два тижні мовчала, взагалі слова не проронила, тому що я дуже хотіла потрапити в консерваторію в Київську. Це було на другому курсі бакалаврату в Могилянці. Паралельно хотіла вчитися. І от екзамен, перший тур я пройшла, щастя невимовне, зв'язки якось більш-менш там працюють, я за два тижні вивчила якісь там кучу нових творів. А з другого туру я злетіла. Е, з не дуже справедливих, скажімо так, причин, а я завжди була борцем за справедливість, це моя цінність, як ви пам'ятаєте про цінності. І тому я вирішила, що більше я до цього ніколи не повернуся до співу. Я клялася, що ніколи більше співати не буду. І я таки три роки до цього не поверталася. Тоді в мене виникла нова мрія – бути журналістом. Але ця мрія перетворилася вже в ціль. Я собі поставила певні кроки, як до цього дійти. І це була досить складна мрія, тому що, тому що в мене не було ні досвіду, ноль, контактів ноль в Києві. Я ніколи з цим не мала справу, ну з'явилася у мене така геніальна ідея, я буду журналістом на телебаченні.
Що я зробила? Я просто склала собі певний план, як до цього дійти. Перший крок, мій перший крок був обтелефонувати всі ЗМІ, які є в нас в Києві. Я собі знайшла всі ці телефони. Мені відмовили всі, крім Нового каналу. А я хотіла навіть не на роботу, хоча б на стажування. Було завжди відмова. А ви десь стажувалися? Ні. Тоді ми вас не візьмемо. А як же, я ж просто хочу пройти стажування. Де ж мені взяти це стажування, якщо ви не берете на стажування? Замкнуте коло. Про те, що це говорить, не варто здаватися, як з лампочкою Едісона, треба перепробувати безліч, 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 безліч варіантів, і один, можливо, таки спрацює. Я почала працювати журналістом. Е, Далі в мене ще було дуже багато, дуже багато, безліч мрій, поки не настала оця велика грандіозна моя мрія стати співачкою. І ця мрія – це дуже велика мрія, якою було завдання, ціль – навчитися співати. Це була мета навчитися співати, і для цього потрібно було розкласти її на кілька елементів. Я собі була склала план на п'ять років, як я його здійсню, коли я нарешті все-таки поступила в Київську консерваторію. Але в мене була велика мрія і просто велике глибоке переконання, як з Могилянкою, що я повинна навчатися саме у Римі. Це було мега складно. Я навіть не знала, з якої сторони до цього підійти. Я... Але тоді, знаєте, з'являються можливості, з'являються різні неочікувані люди, які підказують і дають тобі, знаєте, як в цьому, в квесті різні хінтс, підказки, який крок тобі треба зробити до своєї мрії. Головне не пропустити всі ці кроки. Як я досяга, взагалі їхала до Риму, це окрема історія, це було дуже складно. Кожен етап – це просто з боєм. Я брала всі свої документи, всі наші міністерства. Але я здійснила свою першу мрію, етап першої мрії. Я потрапила до Риму. Дуже-дуже-дуже багато потім працювала і постійно працюю. Моя мрія була глобальна, не така, як зараз. Я опинилася, не поки що не дійшла до своєї мрії. Я до неї все ще йду і здійснюю, але, як я вам казала, ціль дуже далеко, але шляхи через те, що історія і час, і різні ситуації виникають, вони постійно змінюються. І тому е, постійно треба знаходити якісь варіанти нові, нові кроки, креативити, шукати нові способи, як все-таки досягнути своєї цілі. Тому що вона може бути абсолютно різна, але це не означає, що ви повинні здаватися, потрібно далі йти. Я, на жаль, пізніше, можливо, розкажу, я зробила кілька невдалих, неправильних кроків, коли я відступила через те, що не було поруч людей, які, наприклад, могли мене підтримати в той чи інший момент.
З досвіду свого. Деякі мрії збуваються дуже швидко, деякі просто від того, що ти тільки про них продумав. Зрозуміло навіть чому, але вони тобі були корисні на твоєму шляху, і принаймні все, що відбулося, навіть я про секретаріат президента теж просто якось помріяла була собі після революції дві тисячі чотирнадцятого року, бо Ющенко тоді сказав, що молоді люди будуть чекатися, будуть чекати молодих людей в новому, ну, ну, новій адміністрації. Я так подивилася, подумала, бо ми там всі були на тій революції. Ох, як би добре туди, туди потрапити. І я дуже швидко туди потрапила, і дуже швидко це мені надоїло, тому що я все-таки творча людина. Але всі, весь досвід – це є величезна користь. Тому ми його весь збираємо, збираємо до кубки, як я вам казала, цю таку бляшину, банку, складаємо свій досвід, який ми потім скористаємося для досягнення своєї великої глобальної мрії. На деякі треба дуже великий час, а деякі можуть не здійснитися. Чому? Давайте подивимося. Шлях до мрії. Це вже я знаю зараз, оглядаючись назад, що на шляху до мрії, якщо вона дуже велика, може бути дуже багато великих ударів на дорозі і багато перешкод. Я скажу чесно, мої, наприклад, ці невеликі мрії мені давалися навіть дуже легко. Навіть так, як я потрапила в журналістику, я потім працювала аж на чотирьох каналах, і мені пропонували гарну роботу. І це була моя мрія, вона здійснилася. Я навіть не відчула. І в секретаріат, яка потрапила, мені здається, я от була якась там трудність, але я не відчула якихось дуже великих незручностей або перешкод, які мені треба було долати. Но коли я моя велика мрія раптом стала співом, то це той великий такий шлях тернистий, який завжди всі кажуть, біля якого, якого я пробивала просто купу стін. І часом навіть йшла, як то кажуть, вопреки. Вопреки тим, що говорили навіть викладачі або колеги, я часто не отримала підтримку. Але це ніколи не означає, що ви повинні зупинятися. По своєму життю я знаю, я здавалася кілька разів і вже казала, що я до цього не повернуся, але потім знов вставала, тому що я просто не можу без цього. Без цієї великої своєї мрії немає натхнення, ентузіазму робити все інше. Я по своєму життю зрозуміла, що нічого так не відбудеться. Навіть як це не важко, скільки не приносило труднощів, саме труднощів, саме велика ваша мрія, яку ви потім визначите, і буде зрозуміти, що це саме вона, ви будете для неї робити все, попри всі труднощі. І навіть сам процес, який би складний не був, вам буде приносити надзвичайне задоволення. І чим більше труднощів, чим більше ви долаєте, тим більше задоволення, тим більше щасливе щастя це приносить вам.